Наш земляк Анатолій Олійник відомий своєю пейзажною та інтимною лірикою. Як казав сам, у творчості звертався до тем, які не забороняла радянська влада, оспівував любов, любов до коханої і незнайомої людини, до рослини і тварини, до всього сущого. Його коронним твором вважається вірш «Співай печаль», але ж автор вірша про печаль був великим оптимістом і дуже доброзичливою людиною.
По спогадах він був людиною цікавою, ну, і в певній мірі унікальною. Він був вчителем, він любив дітей, любив життя. І ніхто не пригадував, щоб у нього вираз обличчя був злий, сердитий. Він любив всіх.
Син поета Олег Олійник свого відомого батька майже не знає, але все своє життя він збирає про нього відомості. Анатолій Олійник прожив всього 34 роки, помер через тяжку хворобу. Залишив саму дружину з дворічним сином. Працював викладачем української мови і літератури у школі, друкувався у періодиці. Тодішні події, а це політичні репресії, позначилися на творчості нашого земляка. Він написав вірші «З тюрми», «За брамою», «Їх розстріляли», «Грати, мури і підмурки», «В тюрмі». Сьогодні син Анатолія Олійника вважає несправедливим, що його батько нині забутий поет.
Є такі Сосюрині слова, взяті епіграфом. «Батьку мій, знедолений Ікаре, о, якби ти встав, заговорив». Це Сосюрині слова, «знедолений Ікар». І він, доля Анатолія Олійника мені нагадує іменно долю знедоленого Ікара, який прагнув до ідеалів добра, сонце летів, але його крила були обпалені, він впав і згорів.
Анатолій Олійник народився у 1902 році на Борзнянщині, там і похований. Все, що зберегла пам'ять друзів поета, син Олег Олійник презентував у збірці, яку сам написав і назвав словами Володимира Сосюри «Знедолений Ікар». З цим легендарним героєм він асоціює свого батька. Книгу Олег Олійник видав у Москві, бо й сам там проживає, і презентував у бібліотеці імені Короленка, де організували вечір пам'яті Анатолія Олійника.